Смачні та соковиті курячі ніжки в соусі теріякі. Гомілки я вже помила та просушила паперовим рушником. Щоб ніжка добре просмажилась, ми робимо ось такі надрізи на кожній ніжці з однієї сторони. Гомілки ми посипаємо сіллю, паприкою та змащуємо невеликою кількістю олії. Робимо їм масаж, щоб спеції рівномірно розподілилися по всій ніжці. На розігріту сковорідку ми наливаємо олію та викладаємо наші гомілки. Та відправляємо смажитись до хрумкої скоринки. Тим часом будемо робити заправку, яку будемо виливати до наших ніжок. В миску ми виливаємо соєвий соус, соус теріякі, чайну ложку меду та видавлюємо часник. Все це перемішуємо. Не забуваємо перевертати наші гомілки, щоб вони не підгоріли. Коли гомілки вже будуть готові, на них з'явиться гарна скоринка, ми виймаємо їх в іншу миску. В сковорідку ми виливаємо наш соус та додаємо невелику кількість води. Викладаємо гомілки в сковорідку та відправляємо тушкуватись. Я тушкувала приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, і коли соус почне загустати, можна смакувати.